Одного прекрасного дня на вулиці на вулиці пустелі лі- розламався портал. Пф. Це був портал між світом Бравл Старса, Майнкрафта і Plants versus. Zombies один і два. І потім звідти м, незабаром м, зас- виліз маленький, маленький новенький мобик. Він, він був дуже наляканий. Подумав, то, що, то, що тут дім, тому що все було дуже схоже. Ну, якби він недовго був в домі. Так що він побіг, думаючи, то, що вдома. Тіп-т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 іп. Потім заспавнився Шейд. Шейд. Шейд знав, те, що це, це не є Бравл Старс. І він полетів шукати дорогу назад. Далі заспавнився Вольт. Бравл Пасний. Вольт. Він, він подумав, то, що його просто тепнули знов на, на фотосесію, тому що він був з короною, зі щитом, з мечем, захищав всіх. І, ну, і пішов. Потім заспавнився, м, заспавнилася Еліза. Вона, в- їй, вона зразу не стала тонути і, і впала в паніку. Поможіть, поможіть, я тону, я тану. І стала біля порталу, і, і в неї вже не було вибору. А раптом заспавнилася льодяна м'ята. Пф. Вона стала біля Елізи і, і, і так одночасно і сама зі, і одночасно і їй було добре, тому що в неї завжди на собі сніг. І Елізі було теж добре, тому що вона її, її тому що м'ята Елізу е, заморожувала, а вона рослина льодяна. Далі після цього заспавнилася електрична м'ята. Вона подумала, то, що, то, що тут хочуть і вбити її, і почала тікати. Пу-пу-пу-пу-пу.
Потім, зас- потім звідти виповзла кукла Вуду тю-тю-тю. Джуджу. Хм, цікаво. Цікаво, може, тут хтось є ще з бравлерів? Хм, о, о, е, монстри! А, противника. Ч-ч-ч. Ліза зразу кинула сніжок на куклу. Ау! Кукла зразу від, відпала і, і поламаною рукою почала повзти до інших бравлерів. А, поможіть, поможіть. Е. Е, Ліза з М'ятою так і були, так і сиділи собі біля того порталу і відпочивали. Аж допоки не прийшов монстрик з Майнкрафту. Тюп-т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 юп. Ліза із М'ятою подумали, то що, то що він добрий, і підпустили його до, до себе. І він, він почав ось забирати сніг з М'яти, тому що він хотів е, полизати льоду. Але М'ята та зреагувала і, і заморозила його. Пф. Коли він відморозився, він втік від страху. Ні! Потім заспавнився вогняний кущ і Боб, і золотий Боб на ньому. І вони були дуже добрі друзі, завжди старалися бути разом. Боб давав сонця йому, щоб він міг купити монети за ці сонця. І потім, і потім влучати і його, і, звичайно ж, себе самого. Опа. А, а от Інферно захищав і Боба, і себе. І це було дуже-дуже ефективно. Вони були найкращі друзі.
Вони подумали, то, що можна бути біля, біля них, а, біля, біля м'яти морозної і, і Елізи, але м'ята зразу почала таяти, а Еліза теж почала таяти, і, і в кущ, і Інферно зрозумів, то, що й- йому т- краще відійти. Я краще підійду, щоб вони танули. Боб, а Боб був просто біля нього, собі давав сонечко на їм двом. Ретро, електром'ята вийшла і, і пішла до, до м'яти іншої і ще, і вони почали собі говорити, всяке таке. Ну і на цьому історія закінчується.